1, 2, 3, 4, 5, 6. Кожен шостий житель планети має інвалідність. 7, 8, 9. З 9 перехресть лише одне можна подолати на візку самостійно. 13, 15, 16, 17. Один з 17 будинків обладнаний пандусом, яким дійсно можна скористатись. 27, 47, 57. Кожен 57-й громадський транспорт може перевозити візочників, але чекати його потрібно більше години. Більше тисячі ліфтів в усьому місті. І лише 12 з них придатні для перевезення візочників. 1600, 2500, 3400 місць для паркування. З них 54 для людей з інвалідністю. Але і вони зайняті.
Один день в інвалідному візку – це випробування.
А все життя
В нашому місті це подвиг. Місто має бути без бар'єрів. Потрібна твоя допомога.